Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
На Росії, направду, в пропагандистських ефірах сьогодні, ну, сказати, що у них там свято, це просто нічого не сказати. Як я вже говорила і раніше, Лавров сидить просто нон-стоп в цих пропагандистських ефірах, включається постійно то до Скабєєвої, то там до інших пропагандистів. Скабєєва просто його постить постійно. Ми бачимо в ці відео вирізані з ефіру Скабєєвої. Але ж і Захарова в цей час, поки там працює Лавров в Ер-Ріяді, не зупиняється із своїми заявами. І от поки Лавров на перемовинах, на так званих, на Росії, продовжують ось ці ось свої пропагандистські тези заливати у вуха росіянам. Захарова вийшла з черговим так званим брифінгом. Цього разу вона сказала, що Європа буцімто не є еталоном безпеки та демократії. Додала, що буцімто реакція демократичного світу на російсько-американські контакти є досить нервовою. А ще відзначила, що європейські країни нав'язують свою участь у перемовинах. І, ну, направду багато чого сказала там Захарова. Ми її цей спіч частково зараз послухаємо.
Той самий Захід.
Как такое может быть?
Як таке може бути?
Оказывается, может.
Виявляється, може.
Российские контакты на высшем и высоком уровне вызывают ну, просто настоящую истерику среди евроатлантических.
Російсько-американські контакти на найвищому і високому рівнях викликають, ну, і справжню істерику серед євроатлантичних рус. Абсолютно. Ми є свідками якогось безпрецедентного явища в міжнародних відносинах, нав'язування власної участі в переговорному процесі.
Мы видим какое-то, наверное, такое беспрецедентное явление в международных отношениях: навязывание собственного участия в переговорном процессе. Вы же видите,
Розумієте, ми говоримо про якихось британсько-європейських друзів злочинного режиму Зеленського, які демонструють нездатність вийти за рамки власних примітивних установок, щоб продукувати гібридну війну з нашою країною до останнього українця.
речь идет о неких британо-европейских друзьях преступного режима Зеленского, которые демонстрируют неспособность выйти за пределы собственных примитивных установок по массированную войны, гибридной войны с нашей страной до последнего украинца. Посмотрите, опять же, еврокомиссар по обороне Андрюс Кубилюс твердит, что, цитата, «справедливый мир невозможен без увеличения мощи Украины».
Знову ж таки, єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубіліс не втомлюється повторювати, що, це його цитата, «справедливий мир неможливий без збільшення потужності України».
Да вы посмотрите на Украину.
Подивіться на Україну, я зараз звертаюся до ЄС.
Я обращаюсь сейчас к ЕС.
Що ви з нею зробили?
Что вы с ней сотворили?
І подивіться на людей, на громадян цих країн, яку владу ви хочете збільшити.
Да посмотрите на людей, на граждан этих стран. Какой такой окончательно погрязший в русофобском угаре глава евродипломатии Евросоюза Каллас уже договорилась до того, как вы наверное слышали, что принялась выгораживать боевиков ВСУ, которые
Глава європейської дипломатії Європейського Союзу Каллас, яка остаточно загрузла в російському шаленстві, погодилася ще до того, як ви, напевно, почули, що почала захищати бойовиків ЗСУ.
І ви знаєте, ось тут ще дещо новеньке під'їхало від Росії по НАТО, але ми вже це обговорювали з нашим гостем. Не знаю, як там справи у Заходу і чи дійсно там нервують з приводу перемовин. На самій Росії от направду неспокійно, бо Захарова цього разу сказала, нібито відмови від вступу України до НАТО недостатньо для початку перемовин, і наша країна буцімто має анулювати рішення саміту в Бухаресті 2008 року. Я от нагадаю трішки, що Бухарестський саміт або 20-й саміт країн-членів НАТО Це той, котрий відбувся з 2 по 4 квітня в 2008 році в Румунії, і на порядку денному там стояли питання про визнання Косово, військових дій в Афганістані, розширення альянсу. І от розширення альянсу шляхом приєднання Хорватії, Албанії та Македонії, а також ПДЧ для України та Грузії. Те, що сказав наш експерт Володимир, перепрошую, Фесенко, що не отримала Україна тоді ПДЧ, тому що Росія була проти. І тоді Франція і Америка сказали, що ну, спокійніше нам буде, аби Україна там і Грузія не отримали ПДЧ, але Росія була задоволена. І, як сказав справедливо наш гість, в 2008 році Росія напала на Грузію. В пресі, власне, ось це ось зібрання його охрестили самітом великих надій і великих скандалів. І от тоді ж на цьому саміті Путін висловив таку думку Джорджу Бушу, що Україна буцімто це навіть не держава, як він сказав, російський диктатор тоді, і натякнув, що якщо Україна вступить до НАТО, то Росія може розпочати вторгнення до Криму та Східної Європи. Тоді Європа вирішила втихомирити Путіна, не надавши нам ось це ось ПДЧ, план дій для вступу. 6 років по тому Росія розпочала свою збройну агресію проти України. І ось тут хочеться запитати у наших європейських партнерів, можливо, вже варто зробити якісь висновки. Давайте Захарову послухаємо. Ось ця лояльність зараз, яку ми там бачимо від Сполучених Штатів, от в що вона виливається, в які заяви російських так званих дипломатів?
Давайте я еще раз.
На минулому брифінгу, дозвольте ще раз повторю, членство України в НАТО, я навіть зараз про це говорила, але ще раз, це неприйнятно для нас.
Украины в НАТО. Я даже сейчас об этом говорила, вот еще раз. У нас неприемлемо. Это создает серьезную угрозу для нашей безопасности
Це створює серйозні загрози нашій безпеці і призведе до катастрофічних наслідків для всієї Європи.
Европы. При этом стоит отметить, что
Водночас варто зазначити, що відмови прийняти Київ до НАТО зараз недостатньо.
НАТО недостаточно. Альянс обещания 2008 года
Альянс має дезавуювати свої бухарестські обіцянки 2008 року, згідно з якими Україна гарантувала приєднання.
гарантировал вступление.